Слава Ісусу Христу! Радий всіх бачити, багато нових людей. Це дуже радісно, коли люди нові приходять почути Слово Боже, тому що без Бога ні до порогу, кажуть у нас тут на Прикарпатті. І це дійсно так. Знаєте, що Бог, Він нас всіх полюбив дуже сильно. І ми всі ходимо під Божим покриттям і не знаємо, що нас чекає. Сьогодні, що нас чекає завтра, що нас чекає через секунду. От сьогодні була тривога повітряна, багато ракет летіло навіть над моєю хатою. У Пньові пролетіла ракета, і за нею полетів літак вдогонку, напевно, щоб збити ту ракету, десь збив. А може, не знаю, бо вибуха не було чутно. І дехто міг і не проснутися сьогодні, правда, не всі ж могли проснутися. Заснув, ліг і не проснувся. І що він скаже, коли він зустрінеться з Богом? Що скаже та людина, яка заснула і не проснулася, і не знала Бога? Що вона скаже Богу, коли Бог спитає? Що ти робив? Як ти робив? Як ти жив? Куди ходив? Не знаю. Якщо людина, вона повірила в Господа, то вона явно що скаже Господу щось. І Бог скаже тій людині. Ви знаєте, що у Біблії написані одні слова, що і в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. Тобто Ісуса Христа. Немає іншого імені. Багато є богів у світі. Дехто каже, я буддист, дехто каже, я мусульманин, дехто каже, я кришнаїт чи ще хтось там. І вони приходять на могили до того Бога і бачать могили. А покажіть могилу Ісуса Христа. Ніхто не покаже могилу Ісуса Христа. Може місце показати там, де Він був похоронений, але Його там немає. Тому що Ісус Христос, Він воскрес.
Слава Ісусу! Алілуя!
Він воскрес, Він живий.
Амінь.
І ми можемо до живого Бога звертатися, говорити до Нього, спілкуватися з Ним. Одного разу мені приходилося бути на евангелізації у Надвірні, ще давно-давно, ще я був молодий. І один чоловік так спішив, я його закликав, кажу, давайте я вам розкажу про Христа. Він каже, не треба, у мене стільки гріхів, Що я навряд ли чи спасусь. Я кажу, а ви думаєте, що в мене менше гріхів? А може і більше. Але Бог мене спас, Бог торкнувся мого серця. І я хочу вам розказати сьогодні про двох людей з Біблії, які були такі самі грішники, може ще й більше, ніж ми, і вони стали спасені. Перше, це була жінка Рахав. Хто чув про жінку Рахав? Проста жінка, повія, проститутка, можна так сказати. Жила собі в великому місті Єрихоні, там надавала послуги. І одного разу, коли Ізраїль йшов заходити в землю ханаанську, Ісус Навин їх виводив, вже з пустині, вони 40 років там ходили, блукали, і послав розвідників. І ті розвідники зайшли, і та жінка прийняла Рахав їх, і за ними почалася погоня. Вона їх сховала на даху свого дому, вона жила так приблизно в стіні чи біля стіни. І каже, я вас ховаю. І вона сховала їх. Вона десь заховала їх там у коноплі якісь на стриху, у неї там були коноплі чи щось таке. Приховала, ті прийшли. І вони заключили договір з нею, ці розвідники єврейські. Кажуть, якщо ти нас спасеш, то ти будеш спасена. Місто буде зруйноване, але ти залишишся живою. Тільки зроби одну річ, повісь собі червону стрічку на свій будинок, щоб ми бачили, і ти будеш спасена. Але якщо ти нас здаш, то заповіта не буде ніякого, ти не будеш спасений. І вона їх відпустила, прийшли питати, сказали, вони поїхали десь уже, нікого не було. Одним словом, коли Ізраїль увійшов завойовувати це місто, тоді війни були жорстокі, такі, як і зараз жорстокі. Ви знаєте, що вони ходили там 7 разів навколо міста і мовчали. Ви собі уявіть, маса народу ізраїльського, ціле військо ходить навколо міста, мовчить. Ті думають, що таке? Пройшли, ніхто нас не завойовує. Ще раз, ще раз, 7 разів. Думаю, може пронесе нас.
А не тут то було. На сьомий раз вони крикнули, сурми заграли, і стіни повалилися, стіни розвалилися повністю. Уявляєте, як Бог допомагає? Стіни розвалились, не треба було їм нічого робити, ніякі там стінобитні машини ставити. Бог зробив все, стіни розвалилися. І вони увійшли. І ви знаєте що? Всіх вирізали, все спалили там. Крім цієї жінки однієї, яка повірила Богу, яка довірилася Богу, довірилася цим людям. Вроді хто такі? Ну, євреї. Ви знаєте, як у нас інколи ставиться до євреїв. Але вона послухала, вона послухалася Бога, спасла їхні душі і спаслося вона, весь її дім, всі її родичі спаслися, хто був з нею в домі. Проста блудниця. І мало того, вона записана в родоводі Ісуса Христа. Це жінка, собі уявіть. Блудниця, повія. Бог її спас і зробив якоюсь там прабабцю Ісуса Христа. Друга людина, апостол Павло. Всі знають апостола Павла, правда? Чули про апостола Павла. Він був родом із Тарсу, він був юдеєм, можна сказати, з Веніамінового коліна, вчився в ногах там одного вчителя. І він робив такі справи, що просто жах. Перший раз він згадується, коли вбивали Степана, диякона, каменували. Він сторіг одіж тих, які вбивали Степана. Потім він озвірів взагалі. Він спочатку називався не Павло, а Савл. Саул, високий. Тому що знаємо, що цар Саул був, він був найвищий на голову за всіх. І він був, назвав, типа, високий Савл. Савл. І він мало того, що нищив всю церкву, нищив всіх віруючих, він ще взяв документи і пішов у Дамаск, місто, в сирійське місто. Мало йому було Ізраїлю, він пішов у Дамаск звідти притягати людей. І тут по дорозі йому являється Ісус Христос і каже: Павло, чого ти мене гониш? Чого ти мене гониш?
І Павло впав на землю, осліп, і каже: Господи, що мені робити? Бог йому сказав, що робити. Піди там в то місто, там за тебе помоляться, і за нього помолились, він прозрів. І цей апостол Павло, який гонив церкву, на якому була кров, кров людей, віруючих людей, став одним з апостолів Ісуса Христа. І що цікаво, що його Ісус Христос покликав, коли Він був вже піднесений, коли Він вже був воскреслий, коли Він вже був там з Батьком Небесним. Це найбільша честь була для апостола Павла. І ми бачимо його шлях. Шлях апостола Павла був найтяжчий. Де тільки він не був, він всюди розказував про Ісуса Христа. Всім розказував про Ісуса Христа. Він написав найбільше послань. І після цього, я думаю, важко сказати, що в мене багато гріхів, і Бог мене не простить. Якщо Бог простив таких людей, повію і гонителя церкви, то тим більше Бог простить і нас, усіх. Тому що Бог добрий, милосердний. І так, як я вже читав, що нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. І тому я закликаю кожного, хто тут є, хто ще не спасений, хто ще не прийняв Ісуса Христа у своє серце, спішіть. Тому що ніхто не знає, скільки йому залишилось жити. Ніхто не знає, чи хтось знає. І тому закликаю, спішіть до Господа, примиріться з Господом, поки ще можемо це зробити своїми ногами, своїм розумом, своїми очима, побачити живого Бога, який на небі сидить і чекає кожну людину, щоб кожна людина прийшла до нього і спаслася. Давайте встанемо на наші ноги.